А коли Шпорлюк ще на початку дев'яностих років попереджав, що будь-яке педалювання е- заборони або утисків російської мови призведе до краху України, тобто що Україна – це полікультурний проект, та як, в принципі, записано якби в установчих документах і так далі, і будь-який відхід від цього буде грати тільки на користь Кремлю, тобто і тим, хто хоче знищити Україну, за ці слова Шпорлюка благополучно забули практично всі. Тобто, з одного боку, людина відома, досі якби живий професор емерит, вже на пенсії, в поважному віці, з іншого боку, якби те, що зручно приймається, те, що незручно, не приймається. Тому, звичайно, що в українській діаспорі є багато, багатьох представників української діаспори, багато цікавих, оригінальних і навіть актуальних ідей. Питання в тому, чи є бажання їх читати, слухати і так далі. Нагадаю, вулиці імені Івана Лиська-Рудницького в Україні досі немає. Тому що,
Тому що
тому що хто він такий взагалі?
І як
Всього-навсього, всього-навсього найвідоміший український історик, якби, за останні років сто, напевно.